Представляємо до вашої уваги проект «Танцюй, студент». В рамках нашого проекту ми плануємо навчити бажаючих студентів азам класичного танцю. Форматом проведення стане студентський бал, на якому тренера-професіонали навчатимуть бажаючих студентів азам класичного танцю, а також із залученням студентів, які займаються бальними танцями. Пілотний проект реалізуємо на базі Харківського університету будівництва та архітектури. Надалі, заручившись підтримкою благодійного фонду Віктора Пінчука, ми плануємо поширення проведення подібних проєктів серед В Н З партнерів програми «ZavtrauUA» по всій території, по всій території України.
Ми в це віримо, ми це зробимо!